Вітаю, мене звуть Юлія Квасниця, я психолог-сексолог. Сьогодні поговоримо про тривогу, хронічну тривожність та наслідки такої напруги для організму. Тривога – це природня реакція організму на стрес. Це почуття страху, невпевненості або передчуття чогось поганого, яке супроводжується душевним дискомфортом. Страх, тривога допомагають нам розвиватися, навчатися, а так само дбати про безпеку, особливо зараз. Але дуже важлива міра тривоги. Іноді занепокоєння дуже сильне і воно не полишає людину більшу частину часу та відчутно знижує якість життя. Якщо такий тривожний стан триває більше ніж шість місяців, то це може свідчити про наявність тривожного розладу. Водночас важливо зазначити, що маючи відповідні інструменти та інформацію, кожен може навчитися методів регулювання тривоги. Наведені нижче рекомендації можуть бути корисними, якщо людина відчуває себе пригніченою, виснаженою, вкрай стурбованою невизначеністю та страхом, які часто виникають під час війни. Отже, важливо обмежити спілкування у соціальних мережах. У багатьох людей досить давно існує певний ранковий та вечірній ритуал, який включає перевірку акаунтів у соціальних мережах за кілька секунд після пробудження вранці та коли людина вже у ліжку вночі. Кладіть телефон на такій відстані від ліжка, щоб вам було лінь підійматися, щоб його взяти. Дайте організмові однаково якісно налаштуватися на день та на сон. Фільтруйте новини. Оберіть лише декілька джерел та каналів інформації. Важливо, щоб це були джерела з достовірною інформацією, адже новинами теж можна травмуватися. Вивчайте тригери власної тривоги. Це допоможе вам підібрати та застосовувати методи, що пом'якшуватимуть реакцію на стрес. А також при схильності надмірно тривожитися важливо піклуватися про тіло, програмуючи його на противагу тривозі, на розслаблення та спокій. Як це зробити? Глибоке дихання. Зосереджуйтесь на своєму диханні і проводьте такі дихальні вправи кілька разів впродовж дня, щоб це стало позитивною звичкою. Це допомагає заспокоїтись і знизити тривогу. Фізична активність. Заняття спортом або фізичні вправи, такі як йога, прогулянка, можуть допомогти вивільнити накопичену енергію і зняти тривогу. Практика медитації. Вивчіть техніки медитації, які допомагають зосередитися на моменті і зменшити тривогу. Регулярна медитація може покращити вашу увагу і здатність управляти тривогою. Розслаблення. Використовуйте розслабляючі техніки, але саме те, що вам підходить. Від чаю у повній тиші, прийняття ванни чи танців у кімнаті. Підтримка. Зверніться до близьких людей, яким ви довіряєте, та поділіться своїми почуттями з ними. Іноді просте обговорення з кимось є дуже важливим, адже так ми дізнаємося та впевнюємося, що не залишаємося наодинці зі своїми страхами та проблемами. І здоровий спосіб життя. Алкоголь, куріння, кава, інші стимулюючі речовини підвищують ризики переростання тривоги в хронічну. Регулярний відпочинок, здорова харчова дієта і належний сон корисні для зниження тривоги. І наприкінці не нехтуйте звертатися по професійну допомогу. Якщо тривога перешкоджає вашому щоденному функціонуванню або стає нав'язливою, варто звернутися до фахівця. Психіатр, психотерапевт може допомогти вам зрозуміти причини тривоги і знайти ефективні стратегії для управління нею. Бережіть себе та тих, кого любите.